Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я приїхав на appointment, привіз свою дружину. Вона пішла вже до доктора, а я вирішив зняти маленьке відео, показати краєвид з третього етажа. Оце наша I-5, як ми говоримо. На північ все майже стоїть. Дуже тяжкий трафік. А на південь ще воно машини бігають. А мені треба на південь їхати, я постараюся встигнути. Отак. Там гори красиві. Дуже красиве місце. А це клініка. Це можна тут прийти. Кидаєш туди долар чи долар 50, я не знаю. Можна взяти, що поїсти. Там далі маленьке. Там можна отримати, якщо тобі випишуть щось, то можна отримати зразу. Отак. Дуже мало, взагалі майже людей немає. Приходиш на час, яке тобі там через 5-10 минут, а може деколи навіть зразу визивають. Так що ніяких очередей немає. Приїхав, визвали, прийняли тебе і до хати. От і все. На цьому буду закінчувати. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться і до зустрічі в слідуючому відео.